В одній українській пісні співається: «В родині зайвих не буває зроду, тут поруч всі, дорослі і малі, а без родини не бува народу, як не буває неба без землі». Сьогодні, друзі, ми знову запрошуємо вас стати співучасниками обласного огляду родинної творчості «Сімейне коло». Зазвичай це свято проходило на Врадіївщині, а цього року вперше його приймали на щедрій Єланецькій землі. Саме сюди з чотирнадцяти районів області з'їхались представники кращих творчих родинних династій. Організатором цьогорічного восьмого огляду сімейних здобутків вже традиційно став обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи. Підтримали захід управління культури та сім'ї й молоді облдержадміністрації.
Обласним центром було дуже багато зроблено роботи по районам. Це і творчий підхід, тому що, ви знаєте, сімейні родини – це родини, які не відносяться ні до культури, ні до спорту, ні до освіти, ні до чого. Вони самі по собі. Хтось вишиває, хтось співає, хтось танцює. І звести це в одне, щоб показати і візитку, і творчу родину, і оберіг, і хліб. Це все треба чиясь допомога. А направо на це дійсно обласний центр народної творчості.
Огляд родинної творчості відбувався у чотири етапи. У конкурсному завданні «Візитна картка» гості свята мали можливість познайомитись з усіма учасниками. Відкрився огляд виставкою робіт декоративно-ужиткового мистецтва кращих родин творчого об'єднання «Прибужжя». Мережевні витинанки та розписні панно представила родина Козявко з Баштанщини. Живописні пейзажі та колоритні натюрморти привезла з Миколаєва сім'я Остаповичів. Вишиті ікони та картини за біблейською тематикою представила на показ родина Біда із села Пересадівка Жовтневого району. А квітковим розмаїттям вишитих панно прикрасила виставку сім'я Козирів з міста Миколаєва. На основній сцені заходу можна було побачити візитівки сім'ї Слободніченко з Єланеччини. З Баштанки завітала на свято родина Валівко. Сім'я Гостриків у складі дванадцяти чоловік приїхала з Нового Бугу. Очаківщину представила родина Мурленко. З Кривоозерського району прибула сім'я Малявкіних, а з Арбузинського – Мороховець. З Березнегуватщини приїхали сестри Татарчук, а з Новоодещини завітала велика родина Клімових. Сім'я Ридошів представила Снігурівський район, а Казанківський – родина Коржових. І завершальною у конкурсі «Візитна картка» була презентація сім'ї Бондарчуків з Єланецького району. Оцінювало виступи досвідчене журі у складі кращих працівників культури області.
Те, що на якому рівні сьогодні пройшов цей захід, Це мене просто вражає. Я дуже задоволений цим, тому що фактично моє, моя педагогічна робота на це і націлена і направлена, щоб дослідити народну творчість, відродити її, навчити моїх студентів, а потім майбутніх керівників народних хорів, фольклорних ансамблів, навчити їх, як треба берегти свою національну культуру, свої національні традиції і розмножувати, і подовжувати їх розвиток.
У другому турі змагань учасники мали представити сімейний оберіг, який є джерелом наснаги для багатьох поколінь роду. Відкрила ж конкурс родина Валівко з Баштанщини. Сімейною реліквією для цих людей є ікона Святої Трійці, що допомагала і надихала і у часи радості, і лихоліття.
Хіба вони можуть існувати окремо? Покоління з поколінням зв'язує пам'ять.
Сімейний рушник – символ любові, миру та злагоди і, звичайно, материнська молитва, яка живильною вологою вливається в душу і серце кожного, хто її почує.
У нашого народу існує прекрасна традиція передавати від е, старшого покоління молодшому реліквії на збереження. Реліквією моєї родини стала оця ікона. Дитина моя, краплинка мого життя. День і ніч молю Бога, аби захистив тебе від лихого випадку, від злої руки, від недоброї думки, від хибної стежки, злодійського наміру. І щоб не спіткало тебе у житті, знай, моє серце та дім завжди відкрито для тебе, дитина моя. Хай не затьмарять твою душу докори сумління. Я прощаю тобі усі великі і малі провини на десятки років вперед. Не карайся, я прощаю тобі все, любове моя, юносте моя, красу моя, дитино моя. Скінчиться колись і моя дорога, відійду за вічну межу, не сумуй. Я жива у любові своїй, у своїх внуках, у правнуках своїх. Не журись, я була щаслива любов'ю до тебе, радістю від тебе, турботою про тебе, дитино моя.
Скажіть, будь ласка, наскільки важливо, щоб діти розвивалися у творчому середовищі?
На мою думку, це дуже важливо. Взагалі розвиток людини залежить від цього, як з дитинства її виховують, як. Ну так, десь, десь так.
Всегда підтримуємо, да.
Спільно, спільними зусиллями. Скажіть, ось дуже яскраво і вразило всіх присутніх в, у, в одному з конкурсів вірш, який ви представили, це молитва матері за дитину. Як виникла ідея саме його запропонувати і взагалі де ви його взяли?
Взагалі-то ми почали з того, що оберігом нашої родини є ікона, є вишитий рушник. Ну, і так як треба додати щось своє і передати дітям. Так, сообща, скажімо так, молитва матері, то вона існує, скажімо так. А все остальне старались, добавили. Раз довели до сльоз, значить, у нас вийшло, що хотіли.
Загалом якось особливо було тепло на серці від презентації родинних оберегів, адже більшість сімей розповідали про родинні ікони, яким вже багато років. Для родини Коржових з Доманівки оберегом є ікона, написана невідомим майстром, яка передавалась у спадок від батька до сина. А сім'я Ридошів зі Снігурівського району благословила всіх присутніх сімейною іконою Святого Миколая. Тож є майбутнє в нації, яка перш за все береже духовні цінності. Родини Мороховець з Арбузинщини, Грицай з Казанківського району та сестри Татарчук з Березнегуватщини представили на розсуд глядачів рушникове розмаїття – символ української землі. Для сім'ї Малявкіних з Кривоозерського району оберегом є віночок – символ дівочої честі та вроди. Наразі на сцені родина Гостриків з міста Новий Буг. Творчість – життєве кредо цих людей, тому їхні сімейні цінності дуже насичені теплом рідних рук та сердець.
Бабусин рушник, звичайно, вже відреставрований і доповнений новими родинами. Знайомтесь, наша реліквія, прабабусин рушник, дерево життя. На цім рушникові кожна пташина наша родина. Ягідка, квітка – то наші дітки. Кожна краплинка, кожна травинка – наша кровинка. Так, дивне дерево нашого роду зростатиме знов від роду й до роду, щоб роз'єднати ніхто нас не зміг. Є в нас реліквія, наш оберіг. Як ми вже говорили на сцені, все йде від наших пращурів. У нас є бабусь і бабуся і дідусь Василь, які постійно нас збирають у своїй хаті, так скажемо. Будь-яке родинне свято, ми всі збираємося і вже наскільки столи вже переставляємо, переставляємо, дід каже, вже нема нам де вміщатися, вже таке гостриківське плем'я, що... Ну, я думаю, що все йде від наших пращурів, які виховують повагу до традицій, до нашого народу і любить і поважати один одного.
Я Катя.
Катеринко, розкажи, будь ласка, що тобі подобається в твоїй родині?
Те, що вони всі талановиті.
А у чому таланти проявляються?
Вони всі
Співочі, напевне?
вони всі хочуть стати талановитими.
А хто для тебе ось найбільший взірець? Бабуся, дідусь, мама, тато, хто?
Бабуся.
А в чому ж?
Вона красиво малює.
А що тобі найбільше запам'яталося в тому, що намалювала бабуся?
Пташки.
А які вони пташки в неї?
Красиві.
На сцені триває презентація сімейних оберегів і надається слово єланечанам. Так родина Бондарчуків представила на розсуд глядачів ступу, в якій в сім'ї товчуть зерно, особливо на різдвяні свята. Виступ же родини Слободніченків, як завжди, супроводжувався піснею.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, у глечику жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, у глечику жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Наразі настає черга найсмачнішого етапу змагань, в якому учасники представлятимуть родинні святкові хлібобулочні вироби. І чого тут тільки не було! І пиріжки з різноманітним начинням від родини Валівко з Баштанки, і весільні шишки, символ багатодітності від сестер Татарчук з Березнегуватського району. Родина Ридошів запросила на смачні млинці, без яких не обходиться жодне родинне свято.
Ось і сьогодні на це родинне свято ми завітали до вас із нашою сімейною улюбленою стравою. Це млинці. Тож, будь ласка, скуштуйте потім після свята ці млинці і подякуйте матусі землі за пшеницю та хліб, який усьому голова.
Родина Мурленко запропонувала скуштувати хліб та пампушки з Очаківської землі до борщика та до юшки, а свій родинний коровай представила сім'я Слободніченко з Єланця.
Цей домашній коровай ми спекли до сьогоднішнього свята як символ нашої великої поваги до творчих родин колег. Тож коровай Слободніченків на сцену!
Але це найменшенький коровай, який підносить вам найменший член нашої родини, наша Світ Мар'юш.
Варто відзначити, що родина Слободніченків – це своєрідний символ Єланецького району. Сцена для цих людей – рідний дім та джерело натхнення, адже всі вони працівники культури. Від малого до дорослого вся родина задіяна у творчому процесі, а народний вокальний сімейний гурт «Шлягер» відомий далеко за межами рідного району.
В родині в моїй це чоловік наш, як ми кажемо, скрипковий ключ, а ми його ноти. Мій син старший, невістка, дві внучки, Марюшка і Дарюшка, і вже член нашої родини Наталя, яка постійно з нами співає, яка в творчому колективі, яка з нашою родиною дуже багато років. В цьому наше життя, це і є власне наше життя. Що пісня, що культура, що музика, це є наше життя.
І, напевно, родинні традиції.
І родинні традиції, які ми потихеньку, в силу того, як ми знайомимося із, із тим, що повинно бути в родині, от у нас і оберіг уже з'явився, тобто нас на, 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 натолкнули на таку мисль, думку, що повинно бути якісь традиції. Ми, у нас є свої родинні пісні, ми їх можемо співати за столом. Але знаєте, коли ми співаємо цілий день на роботі, то за столом ми не завжди, у нас є таке бажання співати. Ми можемо просто поговорити. Зазвичай часто споримо з різних, тому що одна робота, ми вранці встали, всі прийшли на цю роботу, вечором ми з неї пішли і вдома продовжується те саме.
Як е, діти, діти підтримують ваші традиції? Наскільки вони відчувають, що це дійсно мама, тато поряд і що вони є ось тим тилом надійним?
Саме мої діти маленькі, Дар'я і Мар'юшка, вони підтримують нас на всі сто. Вони реалізують наші, як сказати, плани. От, і ми бачимо, да, в них майбутнє наше.
Майбутнє їх саме співоче?
Е, так, зі старшою це, мабуть, точно буде співоче.
А менша, вона дуже змалку з нами. І от певний час вона з нами танцювала, там співала, а зараз в неї такий період, що вона додому, додому.
Ми її ще вивчаємо. Вивчаємо.
От, може, її надоїдає, може, вона якось заморюється. Але ж, бачите, на сцену ж вийшла, все робила, що їй було за сценарієм сказано.
Побажаємо широкого творчого шляху родині Слободніченків і повернемось до конкурсних змагань. На сцені родина Малявкіних з Кривоозерського району зі своїм авторським винаходом – пиріжками-малявками, презентація яких викликала бурхливі оплески у гостей та учасників заходу.
Муку, яку ми гарненько пересіяли, гарнесенько заправили яєчком, сількою, соткою і виробили гарнесеньке тістечко, яке трішечки постояло. А до нього за цей час ми зробили гарну начиночку, справжню, українську. Це підчеревок пережарений з цибулькою, і туди капусточка, і протушене все. І знаєте, справжні українці, немає такого українця, який би не полюбляв пиріжки з капусточкою і з картопелькою. А якщо це ще пиріжки малявки, то я вам кажу, це особливі, таких ви ніколи не їли. Сьогодні у вас буде така можливість. О, пиріжки малявки. Е, ну, звичайно, що рецепт виник е, в зв'язку з конкурсом.
Але взагалі-то я дуже люблю випікати. Моя родина дуже любить мучні вироби. Тато наш займається на землі, який вирощує і пшеницю, і кукурудзу, і, ну, в нас не, небагато землі, але для себе досить. І тому ми завжди родиною збираємося, коли ми є всі разом, коли ми не в роз'їздах. Випікаємо торти, дуже любимо мучні вироби. І в нас хлопці взагалі, в нас кремезний тато десь відійшов.
Побутує думки ось тут серед учасників, що ваші пиріжки, якщо загадати за бажання, коли їх з'їсиш, то обов'язково воно здійсниться. Так це чи ні?
Обов'язково здійсниться. Ви знаєте, якщо вірити, то взагалі збуваються бажання. А якщо це, це ще зв'язано з таким дійством, де багато людей і де представлені вперше. Ви знаєте, якщо з'їсиш вперше, обов'язково треба загадати бажання. Тому якщо ви сьогодні загадаєте бажання і з'їсте пиріжок малявку, обов'язково, обов'язково, я вам це обіцяю, можете запам'ятати і потім все просто проаналізуєте. Бажання обов'язково здійсниться.
Безумовно, всі бажаючі могли скуштувати пиріжок-малявку, а ось чи насправді здійснюються мрії, дізнаємось лише за рік під час наступного огляду. Але ось на черзі змагання творчого характеру. Поки учасники готуються до показу своїх талантів, поцікавимось попереднім враженням членів журі.
Міцна родина, міцна Україна. Сьогодні родини, які були представлені на цьому прекрасному заході, показали свою майстерність, творчість, особливі свої витоки. Всі вони були неперевершені. Вони, один, може, краще був в одній номінації, другий був у іншій номінації, але той барвистий вінок, букет, який сплели сьогодні наші родини, він став прикрасою, мабуть, нашої Миколаївської, Миколаївщини і взагалі народної творчості.
Між тим розпочинається творчий конкурс, в якому кожна родина має представити свої зацікавлення й таланти. Глибиною звучання та майстерністю виконання привернув увагу присутніх музичний номер у виконанні очаківців родини Мурленко.
Красиву ліричну композицію подарували всім присутнім сім'я Ридошів зі Снігурівського району.
На тихім плесі два човни, вода глибока, не зможуть зустрітися вони, ріка широка. У вирі зламано весло, гірко до болю, пливуть по річці два човни, наче дві долі.
Автентичністю виконання та глибиною відчуттів відзначився виступ сестер Татарчук з Березнегуватщини.
Ой, то не зозуля, то рідна я мати, вона прилетіла дочку рятувати.
Нас з роду від роду співали прадіди, і ми, і воно переходило.
І мама гарно, і тато гарно у нас співають.
Так пішло, і в нас так вийшло, що ми співали «Цвіте терен» в чотири голоси.
З малого маличку.
Тато, мама і ми з сестрою, перший, другий.
Потім ми закінчили Миколаївське культурно-освітнє училище і працюємо в будинку культури вже майже по тридцять років. Так що це воно в нас в роду.
Да, біля.
Пісня, ось ту, яку ви сьогодні представляли, як виникла ідея саме її заспівати? Вона якось особисто вам близька?
Да, це йде від наших батьків. Співали батьки, і ми вирішили її знову ж таки взяти сюди на хор.
Перш ніж сюди приїхати, ми цю пісню показали своїй мамі.
Наша мама лежить.
У нас перший цінитель.
Да,
Як мама реагувала?
мама, я вибачаюсь, після інсульта це було дуже у нас.
Ну, мама благосл... Мама, напевне, благословила.
Словила, да. Перше слово було мамине – це благословіння.
Благословила, да.
А наразі на сцені родина Гостриків з Нового Бугу. У виступі задіяні всі, і дорослі, і малеча, всі з'єднались в єдиному родинному колі. Підійшов до завершення творчий конкурс. Наближається пора підводити підсумки. А поки журі радиться, давайте поспілкуємось з учасниками заходу.
Приїхала наша родина, приїхав тато наш, це голова сім'ї, донечка Оленка, Ліза, я, мама Оксана, наша матуся і бабуся Ніна, і наша сестричка і тітонька Іринка.
Скажіть, будь ласка, наскільки важливі ось такі конкурси і чи подобається вам ось ця атмосфера, яка зараз тут панує?
Звичайно, ми отримали дуже багато емоцій позитивних, так, дуже сподобалося. Ми їхали сюди перший раз, ми не знали, що воно таке, як воно все буде, але дуже сподобалося, ми дуже задоволені.
Я співаю на сцені все своє життя.
Я є директором сільського будинку культури Ониськівського. Навчаюся в університеті культури, закінчила третій курс заочного відділення. Ну, що я хочу сказати, в нас в селі традиційно проходять такі свята, де ходять всі родинами, завжди клуб працює, родинами виходять. І святкуємо багато свят, особливо, що зв'язано з врожаєм, з врожаями і районного масштабу, і навіть область приїжджала до нас святкувати обласні обжинки, і було, ну, людей, напевно, чоловік триста. Гарне в нас село, в нас розкинуте на березі Південного Бугу. Дуже гарний у нас чудовий ліс, дуже гарні галявини. До нас всі приїжджають відпочивати, тому у нас завжди людно.
А якщо брати взагалі традиції вашого району, там саме вокалісти сильні чи, можливо, ще якось?
У нас район процвітає хореографія дуже на великому рівні.
Хореографія, а наше село якраз.
А село, да, у нас, ми, у нас є гурт «Калужани», який готується до захисту народного.
Наше село. Да.
То
Наше село в основному вокал.
Ось пролунали позивні обласного огляду родинної творчості «Сімейне коло», а журі готове назвати імена переможців. За третє місце дипломами від управління культури та сім'ї і молоді облдержадміністрації, а також цінними подарунками нагороджуються сім'ї Мурленко з міста Очаків, Валівко з міста Баштанка, а також родина художників Остаповичів з міста Миколаєва. Другу сходинку п'єдесталу пошани посіла сім'я Грицай з міста Казанка та сестри Татарчук з Березнегуватського району. Серед майстрів на другому місці родини Козирєвих з Миколаєва та Біда з села Пересадівка Жовтневого району. Сім'ї також отримали дипломи та цінні подарунки від організаторів свята. За перше місце нагороджені дипломами учасників та гриль-пічками родина Гостриків з міста Новий Буг, а також майстрова династія Козявко з міста Баштанка. І нарешті володарем гран-прі стала родина Слободніченків з міста Єланець. На згадку про участь сім'я отримала диплом, цінний подарунок, мікрохвильову піч, а також грошову премію від голови Єланецької райдержадміністрації. Приз глядацьких симпатій отримала наймолодша учасниця з родини Слободніченків. Від хазяїв сцени всі конкурсанти отримали фото на згадку про участь у огляді, а від організаторів свята – диплом учасника та пам'ятний подарунок.
І дуже вдячна е, Єланецькому району, е, управлінню сім'ї та молоді при підтримці Жука Миколи Васильовича за те, що цей захід сьогодні е, такий пройшов яскравим, гарним. Е, Були достойні призи е, нашим конкурсантам, тому що, ви знаєте, люди, е, сам, е, колективи родинні – це навіть не аматори, це зовсім е, різні колективи, зовсім це родини, які люблять, які знають свій оберіг, які знають свої традиції і які хочуть їх донести до наших, нашого молодого покоління.
Я вперше побачив, як, з яким захопленням наші люди, простий наш люд, відносяться до цієї святої ритуальної місії, місії бути Сім'янином, бути людиною, бути, е, розумієте, частинкою оцієї національної нашої сім'ї, національної культури нашого українця. Ви розумієте, тут і, і оці малеча тут, так, і діти, тут і підлітки, тут і дорослі, тут і бабусі, тут і мамусі, і всі, ви розумієте, всі захоплені одним, одним дуже важливою такою справою, як зберегти оці національні традиції.
Безумовно, всі учасники та гості огляду повезли додому найголовніше – море позитивних емоцій та вражень від такого справжнього народного свята, бо з'єдналися люди в єдиному колі добра, миру та злагоди.